Друзі, всім привіт! Ми в дендропарці. Дивіться, які краси. Зараз ми їм будемо заманювати. Он купив перловку і будемо зараз манити. Щось мало качків. А ну буде вам видно так. Підгазовують, підгазовують. Щось підшиплюємо. Не знаю, чи вони щось шиплять. Я думаю, вони ж їдять. Ето як її? Перловку. Ну я тільки прочитав. Прочитав за этих, як його. Ого, що це було? Не знаю, може, вони таке не їдять. А, ні. О, качки шурують, качки шурують. Зараз ми їм трошки його, може, подвинуть. Вони щось. Та ні, нормально, треба просто відійти. Ну, качки, я думаю, більше ручніші. Так, он дві, дивіться, як газує. Ну, одна так це взагалі. Опа, опа, банда, банда. А в прошлому році, вроді, я приїжджав, було більше качок. Це щось дві, дві, чотири осталося. Та зараз качки розберуться швидко з перловкою. Хіба що вони не это, не голодні.
Фух. Зараз тривога, походу, буде. Ага, лебеді не на качок не підпускають до їдла. Зараз посмотрим. Вони так акуратненько їх это. Подивіться, в футболці зараз на сонці і жарко. Ну, одне, що вона чорна, треба було, може, світлу якусь. Зараз можна в шортах. Вон уже лисина якраз, хай загорає. Так, давайте не будемо трошки. О, так, качечка. Нормально зараз. А вони як ото з водою. Та ні, лебеді не голодні, або вони таке не люблять. Коротше. Да, друзі, сирен. Давайте покажу, потім трішки камера остине. Я маршрутик определю. Можна було трішки пізніше в дендропарк приїхати, щоб ще зеленіше було. Ну, зараз мені каже самий смак. Я думав, може, в суботу, ну, мені каже, краще в п'ятницю менше людей. А в прошлому році вони отам з тої сторони, ну, вода дуже впала. Вони з тої сторони, коротше, там їх кормили, і там нормальний двіж був. Качок було більше. Це у нас виходить перший ставок і ще там два. Ага, отак. Ніфіга. Возмущається, возмущається, лебідь і не дає поїсти. Сам не їсть і другим. Знаєте, сам не дам і другим не гам, чи наоборот, ну коротше. <laughs> Ви поняли. Фу, жарко. Я зараз, мабуть, на лавочку під'їду, присяду. Давайте ще, може, комусь цікаво подивитися. Та їж уже, не стісняйся. Забувся, як это. Тільки лелек помню, Грицько Одарка, раніше ж були лелеки, зараз Грицик і Одарка, а лебідів забувся. Теж ж у них є ці, як клички чи імена, прізвища. Да, ну щось или десь іще качки, или ну щось маловато.
Ох, і пече на сонці, можна вже загорати. 25 градусів буде. А ну, кстати, сейчас. Сорі. Трошки впало. А ну, зараз глянемо, що в мене тут показує. Горбанівка или що? Поки знайшов триног, чуть не чокнув. Так, тепер телефон надо зняти. Цікаво, що там ловиться. Хоча не цікаво, чесно говоря. Так, давайте зараз. Може, місце положення включити, щоб вообще точняк був. А слідуючий раз, ну як слідуючий, виберу момент такий самий. З'їздимо на Поділ, там, короче, пляж. Короче, вилетіло з голови. Подольський пляж. Лісок, о, лісок. І там, короче, багато качок, лебедів там, ну там є нутрі. Ну були, по крайней мере. Сейчас я вам. Ну що, показую. Тут що, Горбанівка пожизненно у мене? У мене пожизненна Горбанівка. Де б я не був, мені показує Горбанівка. Ну, в принципі, 18 градусів зараз. Буде 25. Мені кажуть, вже на сонці. Коротше, бачу, вони, бачите, типа хавають з водою. І може ще треба туди сипануть ближе. Та ладно. Вони стісняються. Так, друзі. Включимося вже, мабуть, в слідуючій серії. Як будемо їхати. Всім гарного дня, мирного неба. Побачимося в наступних серіях. Цей кусочок я до нашої велопрогулянки підтягну. А може, можливо, його окремо. Ну, коротше, подивимося. Може розділити на частинки. Коротше, їх з утра. О, камера нагрілася. Ми то. Вони, мабуть, сухе не дуже люблять. Їм треба, щоб воно було жабони. Коротше, хтось та й поїсть. Банда ще. Та зараз качки подрулять.
Так, о, дивіться, як я при это. Вело свій підпер. Я вчора двома салфеточками його это підлампічив. О, жабони попросипали чи що. Коротше, давайте до наступних серій. Побачимося. Пока-пока.